Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про трусики великих розмірів, які є у продажі в нашому магазині. У нас в магазині є трусики торгової марки Донелла. Це турецька фірма, виробник Турція. Дуже гарна якість, склад тканини 95% котон, 5% лікра. Вони гарно тягнуться, не парять, гарно стираються, не розтягуються. В общем, служать вони дуже довго. Дивіться, ось такі трусики, розмір 4XL. 4XL у нас йдуть на об'єм бедер 114-120. Але вони гарно тягнуться, я думаю, що і більша жінка сюди може поміститися. Коштують такі трусики розмір 4XL 115 гривень. Є ось такі кольори. Молочний колір, персиковий колір, ще один персиковий, суха роза і рожевий. Ось такі, дивіться, як вони гарно обшиті. Кругом рівнесенько, гарні шви. Резиночка, ось тут ця тасьма еластична. Тут там всередині є резиночка на ніжках. І так само на поясі. На поясі точно так само от прошито, як на ніжках. Все дуже гарно і якісно зроблено. Тому ми цими трусиками торгуємо вже давно і всі задоволені ними. Це трусики з високою посадочкою. З високою посадочкою. Ось так ось. Можу навіть вам заміряти. Розмір 4XL. По талії має 37 см, посадочка 31 см. Далі розмір 5XL, вони коштують 145 гривень. По талії резиночка 40 см, посадочка 32 см. Є ось такі кольори: фіолетовий, ось такий фіолетово-рожевий, ще отакий от фіолетово-рожевий і чорний колір. Висока посадка, гарна якість, розмір 5XL, на об'єм стегон 120-126, коштує 145 гривень. Далі розмір 6XL. 6XL у нас йде на розмір 126-132, коштує 155 гривень. По резиночці він має 39 см, ось ці трусики. Ну, резиночка це дуже таке Таке поняття, знаєте, більше пришили резиночки, воно більше, менше, трошки менше, воно розтягується. Оце розмір 6XL на бедра 126-132. І посадочка цих трусиків 35 см. Вони гарно тягнуться. Маємо такі ось кольори, маємо такий фіолетово-рожевий, фіолетовий колір, ще фіолетово-рожевий, пудра і фіолетовий. Це розмір 6XL. Трусики коштують розмір 6XL 155 гривень. Трусики розміру 7XL йдуть на об'єм стегон 132-138 і коштують 160 гривень. По резиночці ось міряю верхні трусики 40 см, глибина, тобто посадка 37 см. Є ось такі кольори: фіолетово-рожевий, пудра, фіолетовий і чорний. Ось такі трусики. І найбільші трусики — це розмір 8XL. Вони коштують 170 гривень. Їх, значить, зараз я вам ось тут покажу їх. Так, резиночка тут 44 см і посадка 39 см. 39 см. 170 гривень, розмір 8XL. Є ось такі біленькі молочні з зірочками, блакитні в горошок, сіренькі в горошок, пудра в горошок, ще сіренькі в зірочки, є ще рожево-фіолетові, фіолетові, пудра, фіолетові чисті, рожево-фіолетові. Ось такі ось маємо кольори на розмір 8XL. Багатенько маємо цих трусиків. Дивіться, я вам хочу показати розмір 8XL, це вони йдуть на об'єм бедер 138-144. Зараз я вам хочу показати, ось як вони тягнуться. Дивіться, я ставлю метр. Ось тут 0, ось тут 100 см. Беру трусики і ось по бедрах. Ставлю ось сюди от бедра на 0 і розтягую їх. 80 сантиметрів вони розтягнулися, трошечки менше. Ось це трусики 8XL. Тому от, якщо розмірна сітка йде на 8XL, наприклад, 138-144 см, але, як ви самі бачите, вони тягнуться ще більше. Тому от при виборі розміру майте це на увазі.
Замовити ці трусики ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Майте на увазі, що ми ще маємо багато різних товарів. І колготки, і лосини, і штани, і кофти, жилетки, халати, ну, шапки, сумки, все, що кому потрібно, будь ласка, телефонуйте, дзвоніть, будемо підбирати. Надаємо різні консультації по замірах, по якості, по складу тканини. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!